Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію Данію. Там позакривалися аропорти навіть. Це що початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривалися всі самоліти? Давайте повернемо, що це все аеропорти, Що це все почалось? Бо зараз зсу будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб зсу їздило, допомагало начало країн. Не нато в тому числі вивоювала як миротворчі, добровольчі війська. Отака От доля для наших військових. А на жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо вони знали сьогодні вчора а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а Путін зібрав цього приводу а, надбез, раду над безпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим, як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році, аж тоді це було за три дні до цього. От, тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну а ти що, отак от це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польша за пішла на такий шах і вирішила: ми свій повітряний простір захистив. Ну, вже непогано.